Російський наступ на харківському напрямку, новий фронт з важкими боями за прикордонні міста та села України.
Хто тут?
Першочергові несуттєві успіхи окупантів разом з масованими інформаційно-психологічними атаками зробили свою справу. Наступ росіян на харківському напрямку чимало хто охрестив ледь не катастрофою.
Сказати, що вони мають значний успіх, це неправда. Водночас слід пам'ятати, що ситуація напружена, дуже швидко змінюється. Противник, в принципі, вже заблокований рубежами, на які зміг зайти. Триває операція Сил оборони щодо подальшої стабілізації та початку витіснення супротивника за межі нашої держави.
На сьогоднішній день, маючи інформацію про кількість сил, які Кремль стягнув на харківський напрямок, експерти з упевненістю заявляють: ні про які значні успіхи і тим більше захоплення чи оточення Харкова мови не йде.
На Харьковском направлении речь идет и о, соответственно, территории Российской Федерации, Белгородской области, сосредоточено за разными оценками от 35 до 50 тысяч личного состава. Данного контингента недостаточно для проведения широкомасштабного наступления на Харьков. Более того, оперативного окружения данного населенного пункта.
Незважаючи на відсутність перспектив, ситуація у прикордонні справді важка. Триває активна евакуація місцевих мешканців. Незважаючи на власні втрати, окупанти тиснуть м'ясом, використовуючи при цьому свою улюблену злочинну тактику – стирання з лиця землі прикордонних міст та сіл. РФ продовжує і не планує припиняти тиснути на Харківщину. Одна з можливих ключових цілей – змусити ЗСУ підтягнути сюди якнайбільше резервів з інших напрямків.
То есть основная задача оккупантов – это попытаться расширить зону боевых действий и, соответственно, <clears throat> заблокировать возможность Генштаба Вооруженных сил Украины использование оперативных резервов на основных направлениях российского наступления. А это Донецкий фронт, это в первую очередь Бахмутское направление, Покровское направление и Угледарское направление.
Відсутність необхідного результату РФ підміняє інформаційним тлом. За останні дні тонни ІПСО та дезінформації вливалися та продовжують вливатись в українське інфополе з різноманітних ресурсів.
Проводятся так называемые активные операции, то есть операции с целью формирования общественного мнения, причем общественного мнения, которое ставит под сомнение действия как центральной власти, так и, соответственно, военного руководства Украины.
Одним з найяскравіших прикладів подібного фейку з метою дестабілізації ситуації стала теза про відсутність оборонних споруд. Гучна дезінформація швидко розлетілася інтернетом, і лише згодом авторитетні військові, представники влади та профільні експерти спростували провокацію лаконічним питанням, про яке будівництво фортифікацій безпосередньо на кордоні може йти мова, якщо увесь українсько-російський кордон перебуває під взаємним вогневим контролем.
И основное, что мы должны понимать, линия обороны Вооруженных сил Украины проходит далее, нежели на данный момент зафиксировано продвижение оккупантов. Продвижение оккупантов это до Волчанска. До Волчанска это порядка 7 километров.
Підтвердження цьому відео та фото численних фортифікаційних споруд на Харківщині, які будувалися із застосуванням важкої техніки на більш безпечній відстані від кордону з РФ. Зараз же зусиллями українських героїв просування зупинено ще на підході ворога до фортифікаційних споруд. А в разі потреби Генштаб готовий до нарощування угруповання на харківському напрямку.